Як українські фонди сваряться між собою, от особливо за кордоном. Тут українські діаспори і фонди товаришують між собою. І от мені завжди було цікаво. Наприклад, візьмемо Німеччину. Знаємо, в Німеччині дуже багато благодійних фондів. І, наприклад, з'являється один фонд, який всіх підтримує, українців, робить мітинги, концерти і так далі. І з'являється другий фонд. І перший фонд починає виживати другий. Другий відчуває, що на нього прут, гонять пургу, починає виживати перший. Потім з'являється третій. Ці два перших об'єднуються, виживають цей новий третій і знов сваряться між собою. А люди, які прагнуть до влади, дуже часто, в основному, вони відстоюють якісь свої амбіції, якісь свої бажання, якусь реалізацію. І дуже часто вони в оцих фондах допомозі Україні бачать свою реалізацію, свої ідеї, свої плани. Зрозуміло? І вони намагаються якби за рахунок української оцієї всієї двіжухи а, свою кандидатуру якби випихнуть вперед. А по-перше, у нас величезна проблема. Українці в Україні хейтять тих, хто в Європі, уїхали і не возвращайтесь. Да? Ті, хто в Україні кажуть, а ви там в Україні сидите, не можете виїхати. Отака чепуха якась починається, замість того, щоб нам один одного підтримувати. Да? Треба зрозуміти один важливий факт. Нам ближче по генному коду, українці, до українців нікого немає. Понятно? Які б ми там не сварились, які ми там противні, неприятні, кому б не були і так далі. Але нам ближче нікого немає. Величезна наша проблема, що ми на це все велись і сварились один з одним. Нас же ж поїхало десь дванадцять мільйонів, ще не враховуючи, скільки, уявіть, українців в діаспорі, які вже тут народились в українських сім'ях. Та я думаю, це мільйонів двадцять за кордоном. Ми маємо завдячувати тим, хто реально свідомо навіть по сей день стоїть в воєнкоматі і хоче йти захищати країну. Тобто Україна стоїть, бо стоять військові. Моя пропозиція, щоб ви ставали м'якше один до одного, ближче один до одного, контактували, дружили і допомагали як українцям в Україні, так і українці підтримували тих, хто за кордоном. Мій посил до цих всіх благодійних фондів, які сваряться, ви теж шукайте мову спільну, бо ви оцими срачками, поносом і золотухою, я перепрошую, <clears throat> як не гріп, так пандемія якась у вас. Навпаки, всіх роз'єднуєте. Українцям не хочеться між собою спілкуватися за кордоном. За рік буває в тридцяти країнах Європи. Я бачу, що відбувається серед благодійних фондів. На жаль, це дуже прикро. Якби кожен з вас опинився на фронті і побачив, що там робиться взагалі, у вас би повністю відношення змінилось до підтримки армії. По- Абсолютно. Вам нічого не заважає підтримувати Україну.